Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, коли приходив Ісус, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, сказав до нього: «Ходи за мною». Той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього великий бенкет. У своїй хаті була там велика сила митарів та інших з ними за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до учнів, говорили: чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте? Ісус у відповідь сказав їм: нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сказав до нього: ходи за мною. Коли ми хвильку би зупинилися в цю подію, для нас вона була б надто шокуюча і неприятна для нас, неприємлива. Чоловік вранці виходить на свою працю, був митником, збирав податки з людей. Певно, вже не днями чи місяцями, роками це робив. Це була рутинна праця його. От він виходить, іде на працю, і тут проходить Христос. І він чує від Христа слова «Ходи за мною». Це практично наказ. Це реально вказівка. Звичайно, можемо рахувати це як запрошення. Це як хто рахує. Але є певні слова Христа.
І він відповідає: кинувши все, став і пішов за ним. Кинувши, лишивши все, що мав, він стає і йде. Я не раз якось останні дні роздумую над тим, чому сучасний світ не має таких навернень, не має святості чи праведності. Я не думаю, що в якихось віках її було більше чи менше. Але я ще більше приходжу до переконання, що сутність в особі. Маємо щиро собі відверто признатися, що нам тяжко робити зміни. Кажучи мовою бізнесу, ми звикаємося до комфортної зони, де нам добре, ми знаємо, розуміємо, нам тяжко змінюватись. Те, що казав Христос, покайтеся, наверніться. Нам не просто навернутися, повернутися, змінитися, дійсно бути готовим до того, що Господь мені скаже. Тому можемо собі робити якнайчастіше цей іспит. От чи я готовий почути, що мені Христос скаже? Чи я готовий до таких рішучих змін? Не питання йти десь чи робити, але саме змін. Змін самого себе. Змін свого поступування, мислення, думання, говорення, поведінки. І це є дуже тяжко. Це так, як тяжко вивчити іншу мову. Тяжко. Бо ти маєш по-іншому почати думати, говорити, спілкуватися. А тут ще тяжче. Бо ти маєш змінити себе. А як змінити, як ти маєш свої звички, стереотипи, бачення, розуміння? Як би так не було. Але бачимо цей приклад цього митника показує остаточно Луки, що він пішов. Взяв і пішов. Тому піти за Христом – це не мати ніяких гарантій. Піти за Христом – ти не знаєш, де Він тебе приведе, до якого проекту, до якої справи Він тебе задіє. От в цьому й полягає віра, довіра до Господа. А ми любимо прораховувати, продумувати. Окей, як ми прорахували все на день, на місяць, на рік, декілька років наперед, ну то що Богові робити? От як Бог може прийти мені щось сказати? Це є справді, це маємо визнати, що нам не є трудно змінюватись. Ми не бажаємо змін. Ми звикли до цієї комфортності, того, що ми пануємо, володіємо, знаємо цю ситуацію. Іти за Господом – це довірятись Йому. І тому то, що Христос сказав тоді до цього митника, ходи за мною, каже й до нас. А феномен, і це скажу на кінець, ходи за мною – це не мить, лиш пішов, але ходи. І тоді ти не маєш ніколи певності, от що ти десь стабілізувався, що в тебе все прояснилось, ти от ходиш, ходи за мною. Іди завжди і повсякчас. Тому, як ми в богослуженні не раз кажемо, будьмо уважні. Будьмо уважні, що Бог до нас каже. Бог не настирливий, Він не нав'язує себе. Але чи покликання до святості, чи чинення Божої волі, це завжди йти за Господом. Завжди і повсякчас. І це каже, ходи за мною до мене, до тебе, до кожного з нас. Бог не перестане, повторю. Але чи ми готові це слухати, чи ми готові це почути, залежить лише і лише від кожного з нас. Амінь.